Мій невеликий висновок по вину, яке стояло в погребі. Ну, більшість вин з тих, яких я пив, у мене вони не були в погребі, я тримав їх в квартирі. А це от вино було перенесено в погреб в минулому році. В цьому році у мене є можливість визначити, які зміни з ним відбулися, зробити приблизне порівняння з тим, що в мене було до цього. Значить, що я можу сказати? Вино залишається свіжим, з такими вишневими приємними тонами. Це Мерло Барбера двадцять другого року. В цілому є сенс в тому, щоб його тримати в погребі. Це однозначно. Воно так значно краще прогресує. Я не буду багато про нього розповідати. Це хороше вино з приємним таким винним ароматом і вишневими тонами у смаку. А ті вина, які, скажімо так, стоять без погреба при високих температурах, вони стають так більш яскраво виражено сухими. Для деяких вин це має позитивний ефект. Деякі вина все ж таки втрачаються при цьому і стають плосковатими на смак. Це воно все ж таки більше таке відіграє структурою, відіграє якимись відтінками, зберігає приємний вишневий смак.